Не дитячі забавки на штрафмайданчику. В Старокостянтинові двоє підлітків цупили речі із затриманих автівок. Займалися хлопці цим прямісінько серед білого дня. Особливо цінних речей в машинах не знайшли.
Неповнолітні діти зривали опечатані автомобілі, тобто опломбовані, знімали пломби, <clears throat> знаходили в автомобілях дрібні речі, такі як гроші копійками, запальнички, зарядні пристрої до телефонів <clears throat> та інші речі, які знаходилися в автомобілі.
Знайдені скарби винести із штрафмайданчика хлопцям не вдалося, їх затримали правоохоронці. Свою поведінку школярі пояснили звичайною цікавістю.
Я з другом прийшов на територію райвідділу і побачив, що там пошкоджені автомобілі, і вирішили там полазити, покрутити щось.
За таку цікавість тепер доведеться відповісти батькам. Їм загрожує адміністративна відповідальність. Відкрито відповідне кримінальне провадження. З допитливими підлітками міліціянти провели профілактичну роботу, а речі повернули назад у автівки. Тетяна Гуща, новини TV7+.